Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Українські військові таки дійсно прорвали першу лінію оборони росіян на Запоріжжі. Це підтвердив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський в інтерв'ю The Guardian. Сили оборони витратили кілька тижнів, аби вночі розмінувати території, щоб війська могли просунутися вперед. Тарнавський переконаний, після проходження першої лінії прорив наступної буде швидшим і успішнішим. Мовляв, друга не так захищена, як перша. Тарнавський також зазначив, Росія втратила 60% свого часу та ресурсів на будівництво першої лінії оборони і лише по 20% кожної наступної, другої та третьої, оскільки Москва не очікувала прориву українських сил. Нині на цьому відрізку фронту ворог підтягує свої резерви, але рано чи пізно росіян вони закінчаться, і це дасть можливість прискорити контрнаступ. На думку командувача оперативного угруповання «Таврія», окупанти вірили, що українці не пройдуть через першу лінію оборони. Цієї ночі окупанти вкотре вдарили по портовій інфраструктурі Одещини. Масована дронована атака регіону тривала понад 3,5 години. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 22 безпілотники. Та, на жаль, були влучання в портову інфраструктуру Подунав'я. Там виникла пожежа, втім її доволі швидко ліквідували рятувальники. Уламки також впали на територію приватної садиби. Попередньо постраждали двоє чоловіків. В одного опік плеча, в другого оглушення від ударної хвилі. Рашисти продовжують вбивати цивільних на Донеччині. В Вугледарі відомо про дві жертви авіаудару. Це подружжя. Їхня донька та ще одна місцева жителька дістали поранення. Про це повідомляють у Генпрокуратурі. У військовій адміністрації звітують. Напередодні ударів зазнав і Краматорськ. Росіяни вдарили зі смерчів. Пошкоджено 4 будинки і місцевий цвинтар. У Новоукраїнці пошкоджено заклад культури. Під вогнем також були околиці Курахового та Авдіївки. Є прильоти в Торецькій та Соледарській громадах. Ще 20 разів ворог гатив по населених пунктах Лиманського напрямку. Успіх на шляху до перемоги – це не лише багато сучасної техніки, артилерії, танків і літаків. Насамперед це воїни. Під час нинішньої російсько-української війни чимало хлопців пішли боронити країну, не маючи жодного досвіду. Зате мали мотивацію і жагу до життя і перемоги. До того ж вони боронять свою країну, а не вриваються на чужу територію. Ми щодня розповідаємо про ситуацію на фронті, про те, як бійці тримають оборону і наступають. А сьогодні Олег Корнієнко трохи розповість про самих бійців, завдяки яким маємо змогу вільно жити.
Це ж просто зараз було.
Він ніяковіє, коли вмикається камера, а про свої здобутки розповідає доволі скромно. Хоча у свої 22 Олександр встиг повоювати у гарячих точках нинішньої війни – у Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську та Бахмуті. А тепер він командує артилерійською батареєю.
Інколи буває досить тяжко, але наша мотивація знищувати ворога ніколи не закінчиться, і ми будемо знищувати ворога до того часу, поки він не повернеться, звідки прийшов.
До самого ж війська Олександр потрапив не випадково. Ще юнаком за часів ООС він добре усвідомлював, рано чи пізно йому доведеться взяти до рук зброю.
Не можна і Рому туди всипати, або просто Рому. Бере приклад, скажімо так.
Вивчився у академії сухопутних військ і одразу до війська.
Щоб наші менші брати, сестри, діти наші не застали того, що застали ми, і їм не прийшлося воювати після нас.
Один снаряд вогонь.
А 21-річному аеророзвіднику з позивним «Ван Дам» взагалі доводиться одночасно і боронити країну, і здобувати освіту. У перші хвилини повномасштабки він, не вагаючись, зібрав речі і пішов до військкомату. Захищав Київ, а потім відбивав атаки росіян на Донеччині. Каже, він виконав свій громадський обов'язок.
Нема батька та матері, тому ніхто не міг вплинути безпосередньо на моє рішення, воно особисто моє, тому що я вже доросла людина, відповідно, я сам вирішую свою долю. Звісно, там в мене є дядька, тітка, які, ну, очевидно, що, напевно, не хотіли, щоб я йшов.
Спочатку він був піхотинцем, а потім перейшов в аеророзвідку. Управляти коптером навчився ще у цивільному житті. Тепер, піднімаючи у небо FPV-дрон, Ван Дам вправно знищує на Бахмутському напрямку не лише російську піхоту, але й дороговартісну техніку.
Сучасна війна, вона війна технологій, тобто треба зменшити, скажімо так, втрати в особовому складі, відповідно, треба переходити на той рівень, коли майже усі задачі будуть виконуватися технікою, яка безпосередньо буде керуватися людиною, але на безпечній відстані.
Він за лічені хвилини виставляє на полігоні протитанковий комплекс «Мілан». Ще кілька секунд і боєць з позивним «Павук» готовий натиснути на кнопку і запустити ракету по умовній цілі.
Якщо ти гарно замаскувався, сидиш, чекаєш свою ціль, то вона сама до тебе приходить, тобі навіть і не треба особливо напрягатися, просто зробити вдалий постріл і так само дуже швидко і в умовах максимального маскування відійти з позиції.
Так, нещодавно бійці на Бахмутському напрямку розбили цілу колону ворожої важкої техніки. Серед них і російські БМП, і навіть танк Т-90. 34-річний нацгвардієць свого часу працював правоохоронцем. Але попри такий досвід, опановувати протитанкові комплекси довелося уже під час бойових дій. Павук не приховує, війна виснажує, забирає друзів, але він тут для того, аби російська нечисть не поширилася на умовно мирні міста.
У мене дочці 8 місяців тільки, он 9 буде. Ну, якось хочеться, щоб бачити, як вона росте в нормальній, спокійній, цивілізованій країні, а не дивитися Та ви самі бачили, що вони поробили, які вулиці, дома.
Олександр Ван Дам, Павук з різних підрозділів. Вони різного віку, досвіду і різних статків. Але кожен з них не чекав, коли їх мобілізують і принесуть повістку. Кожен з них своє майбутнє пов'язує виключно з Україною. У кожного з них своя мотивація, але бійці переконані, нині треба зробити все, аби війна не перетворилася на заморожений конфлікт. І шлях до перемоги прокладати повинні спільно і військові, і тил, підтримуючи ЗСУ. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
Ще 600 російських військових знищили наші воїни. Від початку Великої війни втрати ворога вже становлять понад 264,5 тисячі. Сили оборони вже спалили майже 4,5 тисячі російських танків, понад 8 тисяч бойових бронемашин, розбили понад 5,5 тисяч артилерійських систем, 739 реактивних систем залпового вогню. Систем ППО ворога поменшало на 502 одиниці. Українські воїни збили 4444 безпілотники. У росіян мінус 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки підбили понад 8 тисяч одиниць, спецтехніки понад 800 одиниць. Майже 1,5 тисячі крилатих ракет збили захисники неба, а ще українські бійці потопили 18 кораблів. Росія намагається завербувати на війну проти України громадян сусідніх держав. Британська розвідка повідомляє, що у Вірменії та Казахстані були розміщені інтернет-оголошення, де пропонують початкові виплати майже 500 тисяч рублів і зарплату від 190 тисяч рублів. А в Костанайській області Казахстану були спроби вербування зі зверненням до етнічних росіян. Окрім того, в окупованому Маріуполі в узбецьких будівельників конфіскували паспорти і змусили вступити до Росармії. У Міноборони Великої Британії зазначають, що в Росії проживає щонайменше 6 мільйонів мігрантів з Центральної Азії, яких Кремль розглядає як рекрутів. Від травня Росія пропонує мігрантам воювати проти України, обіцяючи російське громадянство і зарплату понад 4 тисячі доларів. На тлі величезних втрат російська верхівка не хоче оголошувати мобілізацію перед президентськими виборами 2024 року, тому намагається втягнути в бойові дії іноземців. Щоб успішно виконувати бойові завдання, українські воїни мають бути добре нагодовані. Військові кухарі прокидаються вдосвіта, щоб приготувати на таку кількість людей та ще й в непростих умовах. І щоб раціон захисників був поживний та різноманітний, часу потрібно чимало. Кореспонденти військового телебачення продегустували армійське меню. Тож чим харчуються українські воїни? Дивимось далі.
Стейки, відбивнушки бомбезні.
Військовий кухар Микола показує набиті курятиною та свининою холодильники. Тут, поблизу передової, просто неба кулінари готують смачну та поживну їжу для захисників. Меню щотижня оновлюють, мають і святкові рецепти.
Ми шашлик, котлети, відбивні. Це в нас, ну, понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи.
Готові страви армійці розбирають швидко, кожен може обрати таку порцію, яку забажає.
Приходять військові, то тарілочки на перше, на друге, ложки, стаканчики, сочок. Так ми на обід соку не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше, каже, пів порції, цілу порцію. Підходять, беруть друге. Тут салатик.
Дегустацію провели і журналісти військового телебачення.
Сьогодні на обід у бійців 63-ї бригади зелений борщ, який можна щедро приправити сметаною. І, як кажуть наші хлопці, смакує він як в дитинстві.
Окрім борщу, в меню гречана каша і салат. На вечерю уже почали готувати овочеве рагу. Втамувати спрагу можна мінеральною водою. Її тут вдосталь, є й сезонні фрукти, й оливки на солянку та десерти.
Тут маємо соки. Соки є різних видів, скажімо, є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий. Скажімо так, біди нема. Я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують.
Від професійності військових кулінарів залежить, з яким настроєм наші захисники йтимуть виконувати бойові завдання, а відповідно і успіх кожної військової операції. За матеріалами військового телебачення Костянтин Мельников, Олена Гаврилюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Латвія змінила правила отримання посвідок на проживання, тож тисячі росіян можуть покинути країну. Латвійський уряд вніс правки до закону про імміграцію. Відтепер, щоб отримати статус постійного мешканця Європейського Союзу, треба скласти тест державної мови та підтвердити платоспроможність. Приписи покинути країну до початку зими вже отримали майже 5 тисяч росіян. Без оновленої посвідки на проживання вони не зможуть відкрити рахунок у жодному банку, не отримують пенсії, не будуть мати доступу до безкоштовної медицини. Працювати теж не буде змоги. Загалом у Латвії живуть понад 25 тисяч громадян з Росії з особливим статусом. Щоб зберегти право жити в країні, мають оформити дозвіл за новою процедурою. Тим часом влада Литви анулює посвідки на проживання більш ніж для тисячі білорусів та росіян. На думку керівництва країни, вони становлять загрозу безпеці.
У Миколаєві дружина загиблого на фронті бійця, відомого фотографа Дениса Кривого, влаштувала виставку його світлин. За кілька тижнів буде аукціон його робіт, щоб зібрати гроші на підтримку підрозділу, в якому служив Денис. Чоловік був активістом і волонтером, увійшов до сотні найкращих фотографів світу. Через об'єктив передавав красу природи рідної Миколаївщини. Та з початку повномасштабної війни відклав улюблену професію і сам пішов до військкомату.
Він в них живе, тому я їх показую.
Пані Галина розповідає про виставку свого чоловіка, фотографа Дениса Кривого. Від початку війни з 2014-го він волонтерив. Коли почалося повномасштабне вторгнення, відклав улюблену справу та сам пішов до військкомату.
В нього вийшло пройти дуже жорсткий відбір в ССО. Він його пройшов і потрапив до цих військ. І дуже цим пишався. Це була не тільки аеророзвідка, він намагався бути найкращим і там.
У травні цього року чоловік загинув у Бахмуті, коли намагався врятувати поранених побратимів. Дружина Галина вирішила влаштувати виставку Денисових робіт. Спочатку у рідному Первомайську, тепер у Миколаєві. Пам'ятає створення кожної з цих світлин.
Ці чаплі ми їздили разом. Нам треба було приїхати до світанку взагалі, щоб птахи не побачили цього двіжу на воді. Десь 4 години він спокійно міг там сидіти і фоткати.
Роботи Дениса публікували в National Geographic. Його визнали одним із сотні найкращих фотографів світу. На цих світлинах природа Бузького гарду, його рідної Миколаївщини. Директор Баштанського краєзнавчого музею, нині військовослужбовець, твердить, творчість його побратима має жити.
Крім того, що якась данина і шана герою, який загинув, збереження пам'яті і це продовження тої справи, якою чим займався Денис. Тобто популяризація, показувати оці багатства нашої землі, нашої України.
На виставці понад сотня робіт Дениса. Його дружина вирішила влаштувати аукціон, щоб зібрати гроші на підтримку підрозділу загиблого чоловіка.
Коли він служив, всі кошти, що він отримував, він все одно пускав на волонтерство, тому що те, скільки всього потрібно, це просто <laughs> неймовірно. І я знаю, як хлопцям зараз важко, і потреби не стали меншими, тому я і захотіла допомогти.
Аукціон відбудеться 15 вересня. Крім того, проходитиме онлайн. Галина мріє, щоб фотовиставку Дениса побачили в інших містах України.
Зараз головне – це збір і показати світу його роботи.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі за 15 хвилин.